Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ремонт центральної дороги. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці Дрогобича, які стурбовані ремонтом вулиці Лесі Українки в центрі міста. Люди кажуть, що бояться халатності робітників дорожньої служби, котрі, почавши ремонт дороги, не доведуть його до кінця. Тим паче, практика ремонту доріг останніх років закінчувалась одним і тим же.
Другий рік ремонтують і толку немає. Тому що я тут живу сорок два роки, і вона ніколи не була ідеальною, а тим більше зараз.
Люди кажуть, що в Дрогобичі вже бачили гіркий досвід недобросовісного ремонту доріг, тому не плекають зайвих надій і про вулицю Лесі Українки.
Я знаю сто процентів, що половину відмиваються гроші, і ті фірми, що роблять, о, наприклад, є кілометр дороги, що він коштує, наприклад, сто тисяч, він буде коштувати п'ятсот тисяч. Тих решта чотириста п'ятдесят тисяч розділиться між чиновниками. Це, це легко просто робиться.
Для того, щоб не сіяти зайвої паніки серед населення міста, журналісти народного контролю звернулись за поясненням до директора департаменту міського господарства Івана Лепкого. Чиновник запевнив, що жодних порушень при виконанні робіт з ремонту дороги не буде.
Шановні, Лесі Українки – це ще не завершений етап. Значить, це є, ми дали вирівнюючий, вирівнюючий е, той шар асфальту, це є груба фракція, це все. Після фрезеровки ми його вирівняли менш більш. Зараз наше підприємство Шербу шістдесят п'ять Львівське, тобто не наше, львівське, зараз приходить, ми зараз цього тижня приступаємо, будемо піднімати всі люки, всі лівньовки ще на рівень порядка п'ять сантиметрів, аж потім піде суцільний поверхневий шар товщиною п'ять сантиметрів згідно проєктно-кошторисної документації.
Крім того, головний господарник міста запевнив журналістів народного контролю, що ремонтуватимуть не лише дорогу, але й облагородять частину тротуару.
І тільки після цього, як ми завершимо дорогу, значить ми маємо там кусок з правої сторони до вулиці Перехрестя Мазепи, ми маємо вкласти ще е, цей тротуар. І після цього ми замовили вже в Л сорок е, турнікети, зовсім іншого взірця, то ми що позрізаємо, поставимо гарні турнікети, які буде описувати оце наше перехрестя. Значить, таке є.
Журналісти триматимуть на жорсткому контролі ремонт вулиці Лесі Українки у Дрогобичі, оскільки роботи ще триватимуть, незабаром ми знову повернемось до цієї теми і обов'язково повідомимо нашим глядачам про те, чи дотримались чиновники своїх обіцянок перед людьми.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.